Є новина, друзі. Пастор та мільйон доларів. Дослухайте до кінця. Це всім відомий пастор. Я його, наприклад, бачив колись на Ютубі. Іван Пендлишак, він з Тернополя. Е, і він, ну, веде свій якби блог. І от е, у львівських медіа з'явилася інформація від журналістки-розслідувачки, е, що вона стежила за одним будинком. Він дуже дорогий, в Брюховичах, у Львові, більше мільйона доларів він коштує. Цей будинок знизу, якраз ви можете його подивитися. І от вона простежувала історію і вирішила подивитись, кому він належить, тому що його дуже довго продавали, ніхто його не купляв. І от, як виявилось, він належить цьому пану пастору Івану Пендлишаку. До речі, він збирає пожертви на свою картку Приватбанку. Я сам бачив на його сайті, значить, має платити податки багато років, тому що він вже двадцять один рік, якщо я не помиляюсь, двадцять чимось років займається пасторством. І оцей будинок ніби йому хтось подарував. Одразу скажу, що подаровані в нас будинки, квартири – це схема така традиційна в Україні обходу податків. Я не кажу, що в цьому випадку так. Ну, але так буває. Щоб не показувати, звідки ти взяв гроші, мільйон доларів на купівлю цього будинку, ну, ймовірно. Та інше питання, зменшується кількість податків, які ти платиш при договорі дарування. До речі, що дуже цікаво, що пан пастор, от Іван Пендлишак, він був податківцем до того, як став пастором. Ну, він же там з дві тисячі першого року він вже займається пасторством і збирає пожертви по всьому світі. Ну, знаєте, тут треба розбиратися, тому що я вам просто розказав те, що на поверхні. Але, як на мене, чому я от взагалі записую це відео? От люди, які збирають пожертви, такі як Гусаков, пам'ятаєте, по якому відкрито кримінальне провадження, який е, зараз знаходиться за кордоном, каже, що він не переховується, але чомусь в Україну не повертається, та? А там мільйони доларів, ну, як е, пишуть журналісти. От е, такі як пан пастор, тому що це дуже підозріло, що хтось дарує пастору будинок за мільйон доларів у Львові, тим більше в нього є в Тернополі, там на п'ятсот метрів будинок, журналісти пишуть, квартири, ну, тобто він не бідна людина. Е, об'єктивно і збирає гроші він на картку чомусь фізичної особи, не на якийсь благодійний фонд, а саме на картку. І е, навіть волонтерські оці справи кримінальні, що ловлять волонтерів, ніби вони волонтерять, а реально вони на цьому просто заробляють бабки. В цій історії там годинники по тридцять тисяч е, волонтерів на оборонці, доларів мається на увазі, на руках е, носять. Це викликає, знаєте, недовіру в суспільство, об'єктивну недовіру до теми волонтерства, теми е, пожертв. Я не кажу, що не треба волонтерити, однозначно треба, треба допомагати фронту, об'єктивні речі, але оце все Гусаков, пастор, ну, як на мене, і інші оці всі схеми, які, до речі, правоохоронці викривають, треба, ну, якби припиняти. І це треба змінити в законодавчому плані, тому що просто законодавство дає людям, ну, шахрайськими методами заробляти гроші. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.